Буде.
Ердоган вважає, що війну в Україні можна зупинити шляхом дипломатії, а США і наші партнери, що лише на полі бою. То для лідера Туреччини ця війна – це нові можливості у розбудові Османської імперії?
Абсолютно, він, він зрозумів, правил нема, Ялтинської системи нема. Османська імперія була, до речі, одна з наймогутніших імперій свого часу, одна з найтриваліших імперій. Османський імперіалізм прокинувся у тому числі. Цинізм життя полягає в тому, що ми нас, насправді із імперії ще й не виходили. Ще планета Земля ще не знала без імперського способу існування когось. Є демократії Європи, але завжди десь є, де є хто, який вважає, що він головний владика. Тепер про дипломатію. Давайте на кінець то забувати, що існує якась дипломатія сама по собі. Її немає. Дипломати – посередники. Є, є геніальні дипломати, скажімо, як Клемент Меттерніх, uh-huh. один із батьків, скажімо, там, Австрійської імперії, геніальний чоловік, чи там Шарль Моріс Талейран, то взагалі унікальний чоловік, бо служив і республіканцям, і Наполеону, і королям. Ну, це геніальна людина і дипломат. Але це винятки. Я трошки філолог, я про це казав, у філології є дуже гарний принцип. Виняток не заперечує, а підтверджує правило. Османи прокинулись, почали будувати, відновлювати свою імперію. Доволі, до речі, успішно, доволі грамотно. В Ердогана треба вчитися, як користатися історичним моментом. Він блискуче ним користується, причому на різних майданчиках і доволі успішно.